Казочка про нотку мі. Якось пізно ввечері Соль не могла заснути і відкрила віконечко і заграла на своїй дудочці. Місяць, який уже господарював на небі, запитав, чи можеш ти ще щось заграти? Ні, якби в мене була подружка, я б змогла щось заграти, а так я не вмію. Задумався місяць і сказав: добре, я пошлю місячному скрипковому королю місячний промінчик в дарунок, і буде в нього ноточка мі. Зраділа нотка соль і відразу з ноточкою мі, яка поселилася на першому поверсі, склали пісеньку зозульки, яку почули в лісі. Ку-ку, чути в ліску, соль, мі, соль, мі, соль, мі, соль, мі. Да, дітки, ми чуємо, що ноточки одинакової тривалості і не короткі, а що саме довгенькі, тобто четвертні. Записуємо, будь ласочка, ноточку мі, яка поселилася, що на першій лінієчці. Ноточка мі. І відразу вчимо, як же вона звучить. Мі, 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 місяць світить угорі. Да? І тепер пісеньку зозульки записуємо. Соль, мі, соль, мі, соль, мі, соль, мі. Вчимося писати в темпі говорю, пишу. Да? Перевіряємо тепер зі словами співаємо. Ку-ку, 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 соль, мі, соль, мі. Пісенька зозульки. Да? Ще раз. Ку-ку, ку-ку, чути в ліску, соль, мі, соль, мі. Ритмоскладами. Та, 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 та. І можна в стіл відразу, да? Хлопаємо четвертні, як ми вміємо. Та, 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 соль, мі, соль, мі. І отже, діточки, а тепер слухаємо на слух. Запам'ятали, яка ж ноточка звучить? Яка? Соль чи мі? Яка була перша? Та, що вища на другій лінійці, чи та, що нижча на першій лінійці? Отак ми заучуємо нотки. На слух. Це яка нотка? Мі, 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 місяць світить угорі, а це соль, соль, соль. Губки дудочкою. Яка нотка? Соль. А це мі, соль, Мі, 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 соль, соль, мі, соль. Зрозуміли, як ми вчимо ноточки на слух і де вони пишуться, і писати правильно головка, штиль в темпі, говорю, пишу.